Командувач військово-повітряних сил США у Європі генерал Джеймс Хекер підтвердив, що повітряні сили Збройних сил України вже використовують керовані бомби J D A M R з дальністю до сімдесяти двох кілометрів. Нагадаємо, що, ну, по суті, це модернізовані, як я розумію, припаси або вдосконалені в тому сенсі, що з вільно таких от спадних вони завдяки системі джі пі ес, зокрема, перетворюються на розумні, керовані, тобто можна конкретно, скажімо так, працювати по цілі. Пане Олеже, ну чи можемо ми тоді припускати, а де саме вони вже могли відпрацювати, враховуючи й дальність льоту сімдесят два кілометри? Ви думали про це?
Так, тут важливий просто аспект в тому, що сімдесят два кілометри забезпечується, нам, взагалі, якщо бути точним, показник сімдесят вісімдесят кілометрів. Mm. І він забезпечується тим, що носій цієї бомби знаходиться на висоті дванадцять кілометрів та летить з високою дозвуковою швидкістю. В, саме завдяки тому і можливо досягти такої дальності. Ми розуміємо, що, ну, така методологія використання цього боєприпасу на висоті там дванадцять кілометрів, вона доволі загрозлива, тому що, ну, треба розуміти, що у рашистів є далекобійні засоби, зенітно-ракетні комплекси, є винищувальна авіація. Водночас джадам Е Р чудово працює насправді з режиму маловисотного скидання, тобто коли літак летить на, ну, на малій висоті, непомітним для радарів і уникаючи свого демаскування, і здійснює її скидання з, ну, так званого кабрування. Тобто от ми доволі часто бачимо, як працює наша авіація, коли літак підлітає до переднього краю, задирає ніс і випускає некеровані реактивні снаряди. Аналогічна ситуація цілком можлива для джадам Е Р, то і завдяки цьому вже можливо уражати об'єкти, які знаходяться на дальностях приблизно до сорока кілометрів, і при цьому не наражатись на небезпеку. І відносно того, для чого саме можливо використовувати ці боєприпаси, то, враховуючи те, що джадам Е Р є комплектом, який може встановлюватись на різні види самих авіаційних бомб звичайних, то найбільш цікавою є авіабомба вагою двісті, дві тисячі фунтів, це приблизно дев'ятсот кілограмів. І вона має вкрай чудові можливості відносно знищення високозахищених об'єктів. Наприклад, ем ка двадцять вісімдесят три вона пробиває до трьох з половиною приблизно метрів бетонних конструкцій. Тобто для ураження там командних пунктів, там навіть захищених складів боєприпасів на дальностях умовно там, ну, давайте візьмемо там тридцять кілометрів, скажімо так, від переднього краю, щоб взагалі не залітати у зону дії зенітно-ракетних комплексів противника, ну, більш ніж ефективний боєприпас як такий.
Питання залишається ще одне, надзвичайно важливе. Так, зокрема, йдеться про можливе використання, чи якщо буде така змога, якщо це діло потрапить, йдеться про касетні боєприпаси. Немов би ця зброя з одного боку не вітається в різних, так би мовити, військових середовищах, з другого боку, ну, розуміємо, що в теперішній війні, ну, дійде незабаром і до касетних боєприпасів. Пане Олеже.
І я тільки хотіла б додати, що е, Російська Федерація використовує касетні боєприпаси, але тут такий юридичний момент, ну не знаю, наскільки він вагомий, але Росія не є підписантом відповідної конвенції про невикористання такого типу боєприпасів з дві тисячі восьмого року у Дубліні, як і, власне, Україна.
Україна теж не є підписантом, так?
Так.
Як і Польща, як і США. Тобто, взагалі, весь східний фланг НАТО, він фактично не є учасником цієї конвенції. Але проблема в тому, що у США є законодавча заборона на експорт касетних боєприпасів, в яких субелементи, тобто от окремі боєприпаси, які складають касетний боєприпас, не підпадають під експорт, якщо їх відмовостійкість, ну, їх надійність менша, ніж один відсоток. Тобто справа в тому, що кожен суббоєприпас має, ну, вирогідність детонації. Наприклад, для відомих артилерійських снарядів Д П Т М, які також Україна активно просить, там він складає три відсотки, і тому вони, ну, США за законодавством не може їх передати. Відносно бомби, яка озвучена, то касетний боєприпас К Б У сто, Рокай два, то в нього також є, ну, скажімо так, вищий поріг не детонації. Водночас, за інформацією Reuters, ми, Збройні сили України, чудово цю історію розуміють, і вони не просять самі ці авіабомби. Там дійсно є світлі голови, які, ну, просто це прагматичне суперрішення. Тобто нам не потрібна ця взагалі вся готова авіабомба, ми не будемо її використовувати з огляду на те, що пише Reuters, використовувати як авіаційний повноцінний боєприпас, тому що, ну, по-перше, її скидання на ворога можливо лише безпосередньо у його повітряному просторі, тобто треба знаходитись над позиціями противника. Водночас кожна ця бомба містить понад дві сотні субелементів, суббоєприпасів, які кумулятивні, вони вагою шістсот грамів і пробивають до двохсот міліметрів броні. І фактично в чому ідея взяти певну частину цих бомб, а у США їх доволі велика кількість, за даними знов-таки цього видання мова йде про один мільйон у запасі, розпотрошити їх, забрати субелементи і озброїти цими субелементами звичайні дрони. Тобто оці от класичні відео, коли от постійно демонструють наші військові, коли щось летить у ворога. Але використовувати для цього не такі от саморобні, перероблені воги або навіть там ручні гранати, а використовувати вже готовий субелемент, який для цього призначений.
Угу.
Тобто, в який вже розрахований за аеродинамікою, точністю польоту, а, і скидати його з цих цивільних дронів, наприклад, або взагалі озброїти.
Тобто, по, по суті, не можете дати в цілому, дайте по частинках, а ми пристосуємо ту історію, так?
Так.
Геніально.
І або, наприклад, іми озброїти дрони камікадзе, і це взагалі буде е, супер варіант. Тому що і американці його насправді оцінять, тому що вони люблять такі вкрай прагматичні речі. І водночас ми не порушуємо жодних, наприклад, пересторог навіть е, американського законодавства щодо касетних боєприпасів, тому що ми отримаємо індивідуальні боєприпаси, призначені для дронів, в тому числі, наприклад, для дронів камікадзе, а це взагалі високоточне вже вид озброєння.
Скільки того добра є в Сполучених Штатах, на що можна розраховувати?
Ну, за даними Reuters, мова йде про те, що у США, якщо брати лише бомби ка бе у сотні, то там їх один мільйон у запасі. Тобто, врахов...
Всередині, а всередині то, тої начинки?
двісті двадцять, двісті сорок сім суббоєприпасів. Тому ресурс для того, щоб робити дрони камікадзе або просто скидати з мавіків умовних, <laughs> просто астрономічний.
Тепер зрозуміло, чому, чому міністр оборони Резніков буквально вчора заявив, що ми будемо купляти в українських е, виробників всі дрони, які ми можемо купити, готові навіть на це виділяти кошти.
Прагматичне, геніальне рішення.
Ну, це так, до жарту.
Ну, в будь-якому разі, та, треба, можливо, буде і розширяти виробництво. Якщо вже говоримо про розширення виробництва, так, ну, облетіла новина про готовність буцімби Райнметалу створити танковий завод в Україні. Розуміємо, що це стане мішенню російських е- високоточних і невисокоточних ракет. Тобто вони будуть, я думаю, відстежувати цю історію надзвичайно потужно. Але якщо брати реалії, так би мовити, побудови, якщо, наприклад, його будувати в одній з держав НАТО, не конче в Україні, так, можливо, навіть такі якісь віддаленій Канаді чи щось таке, тобто він би формально був би нашим заводом, ну, але транспортування, так би мовити, <clears throat> велося би приблизно так, як загалом возять важку бронетехніку американці на навчання до Європейського Союзу. Отже, пане Олеже, реалії побудови подібного танкового заводу.
З огляду на ситуацію, яка є просто відносно Рейнметала, тобто це всім відомий танк «Леопард два». І справа в тому, що він виробляється ка ем ве, тобто іншим підприємством, а Rheinmetall є його субпідрядником, одним з головних, тому що виробляє значну частину озброєння цієї машини, тобто в тому числі гармату, башту там, та інші системи. І е, зараз Rheinmetall вкрай активно хоче розширити свої можливості. Він вбачає саме український ринок озброєння як такий, де можливо розвиватися, тому що дійсно потреба у танках величезна. Водночас не хоче вже залежати від іншої німецької компанії ка ем ве, яка вже об'єдналася з французьким Некстером, і ну, тому йому цікава Україна більш ніж. І з огляду зору того, що можливо роз-, почати виробляти танки як для Збройних сил України, а потім і для всіх інших замовників, звісно. І водночас будівництво заводу – це у будь-якому випадку не питання там двох-трьох тижнів максимум, і навіть не двох-трьох місяців. Це доволі довгостроковий період. І це те, до чого вже після перемоги треба бути готовим, бо величезна кількість компаній європейських, взагалі світових, американських, гігантів оборонних, вони, звісно, будуть спрямовані до України і заходити на український ринок. І це звичайний процес розвитку будь-якої оборонної промисловості, тому що зараз весь світ так працює. І всі ці історії, що Україна там має і свої винищувачі зробити, і там і кораблі, і там зірку смерті на орбіту вивести самостійно, ну, воно от більш схоже чомусь на історії, які от має ка ен де ер, наприклад, або Іран, або буде мати ер еф.
Угу.
Тобто все воно зробить самостійно, тому що перебувають в ізоляції. І тому от заганяти себе самостійно в ізоляцію – це шлях Кремля. А Україна має бути членом світового оборонно-промислового комплексу, коли
Погоджуємось, пане Олеже, Україна має бути членом світового, так би мовити, оборонної, світової оборонки, так йдеться про промисловість, але з другого боку, ну, ми розуміємо, що Німеччина доволі теж обережно працює і можуть з'явитися ті чи інші приписи, наприклад, з боку уряду. А якщо, наприклад, спробувати колаборувати чи поспівпрацювати з тими самими південними корейцями, наскільки би це було би реалістичним сценарієм, ну, тому що вони відкрили у Польщі свій завод.
Так, от це знов таки про те, що робить Польща, коли розуміє, що треба кооперуватися. Це замовлення, наприклад, у Кореї танків К два, САУ К дев'ять, винищувачів Еф ей п'ятдесят, легкі винищувачі, щоправда, з подальшою локалізацією їх виробництва. І відносно Кореї, так, на мій погляд, це більш ніж потужний може бути союз. Відносно от, питання в тому, що от Корея вже вклалась у Польщу, і Польща вже, наприклад, буде виробляти танки К два П Л, і причому вона закупила одразу можливість їх ліцензійного виробництва у кількості вісімсот двадцять одиниць. А для розуміння, вісімсот двадцять танків – це приблизно втричі більше, ніж є у Німеччині взагалі танків, в принципі. Тому корейці доволі активно зараз заходять на ринок і, в принципі, світовий, вони завоюють європейський ринок озброєння, і взагалі в них планах до дві тисячі двадцять сьомого року зайняти топ чотири, ну, війти у топ четвірку експортерів озброєння, в принципі, у світі. І вони до цього йдуть, в них за минулий рік плюс сто сорок відсотків експорту озброєння.
Пане Олеже, ну якщо ми говоримо про наші пошуки е, ресурсів зброї у світі, то тут, в принципі, зрозуміло, дякуємо вам за цю аналітику. А що зараз Російська Федерація? Чи намагаються вони е, шукати десь? Е, мені здається, що очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов зауважував, що в М'янмі, якщо не помиляюся, вони навіть намагаються шукати.
Вони шукають зараз все, тому що вони, вони зіткнулися з тим, що це от переведення на двадцять чотири на сім, ці от покарання до десяти років за невиконання дозу. Зараз нове покарання, якщо підприємство не в, в, може реалізувати держоборонзамовлення російське, то взагалі підприємство відбирається, туди вводиться тимчасова адміністрація. Тобто, ну, взагалі максимально карний механізм, але все це призводить до того, що ну, плюс тридцять відсотків збільшення виробництва озброєння, не втричі, плюс тридцять відсотків. І брак всього, тобто запчастин. Оці от історії про армади, армат, там, курганців та бережків та чогось там ще вони там напридумували, завершилось тим, що зараз на фронт їде в них Т шістдесят два відомі, Б Т Р п'ятдесят, які ну, просто вже у Радянському Союзі були зняті з озброєння масово. І навіть дійшли до того, що почали встановлювати серійно на М Т Л Б корабельні зенітні гармати. Тобто, ну, там такі шушпанцери пішли, що це означає лише одне, насправді так, що зброя, вона небезпечна, але означає те, що поточні виробництво бронетехніки у Р Ф не встигає за потребами, не встигає ні ремонтувати, ні відновлювати, і вони...
Пане Олеже, М Л Т Б, оці штуки з здоровенними такими як трубами, так, наскільки я розумію, на горі.
Так.
Наскільки це дійсно небезпечна зброя і проти чого вона може використовуватися, скільки їх у них? Дуже коротко.
Ну, зафіксовано поки чотири одиниці сумарно. Воно вважалось тим, що це кустарщина, тобто, ну, зроблено за ініціативою на місцях, якимось там на, ну, в гаражі, грубо кажучи. Водночас вже є перекидання залізницею, є відео з погрузкою цього всіх виробів. Скільки вони їх зробили? Ну, мінімум чотири. Скільки вони можуть зробити? Ну, доволі, на мій погляд, ну, можливо, декілька сотень абстрактно. Для чого призначені? Ну, вони будуть, напевно, намагатися, ну, перший сценарій – це використовувати як зенітні системи. Це доволі дивно, тому що, ну, наприклад, такі системи, як ті ж самі панцирі, як тунгуски, шилки, вони не несуть таких великих втрат, як, наприклад, Б М П.
Угу.
Тобто мені вбачається їх роль, скоріш за все, як саме як бойової машини піхоти чи Б Т Р, тобто, ну, саме для вогневого ураження і атаки піхот, ну, наземних цілей.
Так. Так.
Але проблема в тому, що там калібр специфічний, і невідомо, де вони будуть боєприпаси до них брати.